Привіт, мої любі маленькі дослідники! Сьогодні ми з вами знову вирушаємо у неймовірну подорож у світ, що знаходиться зовсім поруч, але який ми не завжди помічаємо. Малята, я запрошую вас у світ комах. Погляньте, які вони різні. Тут і легкі, як хмаринки метелики, які перелітають з квітки на квітку. А ось і працьовиті бджілки, що збирають солодкий нектар і роблять мед. А ось і маленькі мурашки. Вони справжні будівельники і живуть великими родинами. А це сонечко, маленька кругла комашка з яскравими крапочками на спинці. Всі вони комахи. А як ми можемо їх відрізнити від інших тварин? Комашки мають 6 лапок. Давайте порахуємо разом.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Правильно. А ще у багатьох комах є крильця, які допомагають їм літати. Серед комах є особлива група. Це жуки. Жуків дуже-дуже багато. Вони такі різні. Але сьогодні ми познайомимося з одним із найдивовижніших і найбільших жуків, що живе в наших лісах. Подивіться на нього. Це жук-олень. А чому ж його так назвали? Подивіться уважно на його голову. Бачите ці великі, схожі на роги вирости? Це його особливі щелепи, які називаються мандібули. Вони дуже схожі на роги справжнього оленя, правда ж? Самці жука-оленя використовують їх для боротьби з іншими самцями, щоб сподобатись самочкам. Хоча ці роги й виглядають дуже грізно, жук-олень не є небезпечним для людей. Він дуже мирний, живе він у лісах, любить старі дуплисті дерева. А знаєте, чим він харчується? Він полюбляє сік дерев. Жук-олень – це рідкісна комаха, і його потрібно оберігати. Він занесений до Червоної книги України, а це означає, що таких жуків залишилось дуже мало, і ми повинні їх берегти. Ніколи не чіпайте їх, не руйнуйте їхні домівки, а просто милуйтесь ними здалеку.
Малята, а тепер, коли ми так уважно роздивились цього дивовижного красеня, я пропоную вам самим створити власного жука-оленя. А робити ми будемо гарну аплікацію. Дітки, згадайте його великі, схожі на роги щелепи, його міцні лапи, якими він чіпляється за гілочки, і, звичайно, його крила, які допомагають йому літати. Наші ручки вже зачекались роботи. Приготуйте, будь ласка, кольоровий папір, ножиці та клей. І давайте разом створимо наших яскравих та неповторних жуків-оленів.
Малята, ви сьогодні дуже добре попрацювали. А зараз, малята, я маю до вас особливе прохання. Будь ласка, попросіть дорослих сфотографувати ваші аплікації і ці фото надіслати мені. Ми зробимо з них справжню фотовиставку наших дивовижних жуків-оленів. Дякую вам за увагу та старанність. До зустрічі на наступному занятті!